Дівчата, всім привіт! Так, сьогодні склалося, що весь день я нічого не знімала, то сьогодні буде тільки контент з дому, вже майже вечір. Вчора я вам обіцяла показати покупки з магазину «Дім посуду». Вчора показувала вам ціни на термокухлі. Взяла собі все-таки ось цей Ардесто на 450 мл. Я хотіла, дівчата, об'єм трішки менший, щоб було десь 330-350, але у нас в магазинах поруч я не знайшла такого термокухлю. Мінімум це 450 були, максимум 600, були 500, 575 бачила. Цей коштував 350 гривень. В принципі, в нас є термокухоль маленький Ардесто, здається, на 330 мл. То він перевірений, він тримає досить довго гарячі напої. Холодні не знаю, тут, бачите, написано, що гарячий напій цей кухоль тримає 8 годин, холодний напій 12 годин. Ну, холодні напої я з собою не ношу. Ось гарячі восени, взимку, на початку весни, то ношу з собою. Я ще дивилась в інтернеті того об'єму, якого я хотіла, ціна та сама за Ардесто, десь 350, 370, 400. Можна було ще піти в Ашан подивитись, але в тому році там теж були тільки на 450 і не такі гарні. <laughs> Цей мені сподобався, бачите, він як градієнтом йде. Такий синьо-фіолетовий і сріблястий колір. Ну, такий гарний кухоль. І дівчата купила ще ось таке гарне блюдо, як вам так його показати, бачите, воно пласке з бортиком. Це дівчата знайшла на поличці з акційними товарами. Я люблю переглядати ту поличку, там зазвичай гарні знижки на посуд, на чашки, різні там є пропозиції. Блюдо це, а скільки ж воно сантиметрів? Я не знаю, 27, напевно, а може 29. Таке величеньке, я думаю, під бутерброди, під якісь закусочки. Така гарна тарілочка. І брала я її за 85 гривень. Доволі непогана ціна. Це в нас виробник наш. Ой, ви мене пробачте, що воно там мокре, не витерла. СНТ. Наскільки я знаю, то посуд виробляється в Україні. Може, я не права, може, це просто наша компанія, яка закуповує посуд з Туреччини або Китаю. Якщо ви точно знаєте, виправте мене, напишіть в коментарях. І я брала цю тарілку з рахуванням того, щоб вона мені підійшла під ось ці мисочки. Ну, мені здається, такий непоганий набір. Ці мисочки, нагадую, я брала в Єві.
Ось такий комплектик вийшов. Дівчат, показую вам <laughs> свій бульйончик, який я сьогодні зварила. У мене тут морква, курочка, брокколі і ось такі макаронні вироби від Баріла. Бачите, вони такі, як наче в формі рису, але це макаронні вироби. Зараз я вам пачку покажу. Ось такі Баріла, тут 500 грам, називаються вони Різоні номер 26. Не пам'ятаю, де я їх купляла. Шукала в Варусі, шукала в Ашані, немає їх ніде. Може в Сільпо, а може в якомусь спеціалізованому магазині. Взагалі хотіла бульйон сьогодні приготувати з локшиною, типу павутинкою, але відкрила поличку, а там її як кіт наплакав. Тож взяла ось ці Баріла, вкинула в бульйон.
Дівчата, хто з Дніпра, якщо ви десь їх бачили в якомусь з місцевих магазинів, напишіть мені, де їх можна купити, бо зараз ніде їх не можу знайти, саме ці різоні.
Подивіться, який захід сонця. Неймовірна краса. Взагалі восени досить часто таке явище, такий гарний захід, але ж не кожного дня я його знімаю. Дівчат, так як в мене сьогодні контенту небагато, я зараз додам відео з неділі, там, де я була в Ашані, і знімала різдвяні смаколики. Тож, сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись на смаколики і дізнатися актуальні ціни.
Хочу вам показати, що зараз на знижці пряники імбирні від Добрик. Вони є 27,90, потім 29,50. Так, 27,90, 29,50, потім рукавичка ось така 40,90. Сніговик, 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 сова. Дивіться, отак от вам знімаю. Ось цей гарний. Можна взяти зараз зі знижкою. Дивіться, вже повним ходом йде Новий рік. Кіндери новорічні, Санта, ще Санта від Кіткат, ось такі Санти. Скільки вони? 77,90 маленькі на оцих от золотистих ниточках. Ще Санти від Кіндер по 75,50. Що у нас тут? А великі, великі ціни не бачу, де ціна на великі. Великий ось такий Санта 138,90. Потім ось такий з яєчком 184,50. А це в нас що? А яйце ось таке велике 293,50.
Господи, чогось так народу багато. А давайте ще подивимось оці адвент-календарі шоколадні. Так, M&M's у нас календар 463,50, Millennium 284, KitKat 493. Потім ось такий рюкзачок Nesquik 554, Smarties 554. KitKat показала, це в нас що, не знаю, 520, 529. Мілка теж стенд. І на знижках щось є, і не на знижках. Ну, це вже не новорічне, це просто печиво. А Мілка на знижках досить багато. І печиво ось 85,90, і палички 85,90. Орео, до речі, пачка велика, Double Creme 70,90. Дівчат, ще хочу вам познімати в Ашані штоліни. Марципановий 306,50. Марципановий 500 грам. Потім ось такий 209,90, такий 376, теж 500 грам. Всі по 500 грам. А оці скільки теж 500, 240, 263, 332, 500, 277, 283. Це такі самі, як оці я вам показала. Ви бачите ціни на штолени. Дівчата, я вирішила на Різдво штолен не купувати. Приготую свій морквяний кекс, тільки додам туди родзинок, вишні, кураги. І буде в мене така заміна штолену на Різдво. Дощ цілий день, вже другий день поспіль не зупиняється, йде, йде. Але по прогнозу дівчата подивилися, що у четвер вже стане тепліше, дощу не буде, та може підемо з вами погуляємо в ботанічний сад, як буде час. А завтра, якщо все складеться, планую поїхати в Неоплазу в Сінсей. Ну, подивимось. Бо так можна собі напланувати, а потім не виходить.
Вже як я на балконі, дівчата, то покажу, що мої ось ці котики рожеві, які я купляла напередодні Великодня, досі стоять. Досі гарненькі, ціленькі майже. Ну, десь ось повідлітали, але все одно гарні. А зараз про фарбу для волосся. Казала я вам, дівчата, що купила нову фарбу Previa, використала її всю, але мені все-таки більше подобається Нюк, хоча я думала, що можна знайти щось краще за неї, тому взяла Previa. Але не можу сказати, що Previa мені не підійшла.
Але ця мені краще. Тож взяла 55-й відтінок і якийсь новий окисник від Previa 6%, бо того, який я брала, не було. Але це я взяла 55-й, то тепер мені треба трошки відростити сивину, щоб вона нормально взялася, щоб був нормальний перехід. Це я вже сама собі вирахувала, що мені саме так потрібно фарбуватись, треба більше відрощувати. Тому, хоч вже сивину в мене і видно, але прийдеться ще тиждень-півтора походити відблискуючи сивиною, а потім вже фарбуватися. Та й таке.
І в фіналі відео показую вам свої круасанчики. Вчора приготувала залишки тіста. А на пізню вечерю у нас сьогодні курочка з картопелькою і капуста квашена запашною олійкою буде. Старе в мене деко. Як бачите, все ніяк я цю форму для запікання собі не зміню. Вона вже така, бачите, ну, по краєчкам дуже видно, що вона така заюзана-заюзана в мене.
Показую, дівчата, як є, бо нічого ідеального в цьому світі немає. На цьому відео завершую. Може, якось я вам зніму, як я з листково-дріжджового тіста роблю ті круасани з шоколадом. На цьому все. Дуже дякую, що подивились мене сьогодні. Напишіть, будь ласка, коментар, підпишіться на канал, якщо дивитесь без підписки. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.